Директорка Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки переглядає книги українських видавництв, які отримала безкоштовно у бібліотечний фонд в рамках акції «Українським дітям українську книгу». Жінка розповідає, з початком повномасштабної війни доступ до нових українських книг обмежився, адже багато друкарень знаходилось у регіонах активних бойових дій, тому у бібліотеках проводили різні акції, аби все ж збільшувати кількість української літератури на полицях.
Ми цінуємо всіх тих, хто проявляє будь-які ініціативи, щоб книга прийшла в бібліотеку. Це самі наші користувачі, де відкриті скриньки на дарування книг. Один момент. Другий – громадські організації. Третій – навіть самі наші працівники. Ми буквально от декілька місяців тому здали 700 кілограм макулатури від працівників бібліотеки, щоб придбати книги.
2,5 тисяч книг отримало 5 бібліотек області для поповнення своїх фондів літературою українською мовою. Вони мають замінити ті, які вилучались під час процесу дерусифікації книгозбірень. Акція «Українським дітям українську книгу» започаткована у березні минулого року Держкомтелерадіо, Офісом президента та МКІП. Її мета – безкоштовно забезпечити дітей вимушених переселенців українськими підручниками, навчальними посібниками, художньою літературою.
Відкрилося вікно можливостей навести порядок в наших бібліотеках, вилучити всю цю макулатуру і натомість заповнити книжкові полиці українською класикою, якісними українськими перекладами. Я вже не кажу про українську дитячу літературу, яка, на мою думку, є найкращою у світі. Ви тільки подивіться, яке поліграфічне виконання, які гарні книжки, які гарні автори. Тому не треба боятися, треба вилучати, треба працювати над тим, щоб у бібліотеках були справжні українські книжки.
Минулого року у День захисту дітей сім'ям ВПО у Рівному роздали близько 1 тисячі книг, розповідає засновник благодійного фонду «Рішуча країна». Хоча декому було важко розмовляти та читати українською, все ж запитували, чи будуть подібні акції повторювати.
Я хочу також сказати, що процитувавши нашого президента, який казав, що українська мова – це мова свободи і волі, це мова, це наша зброя у боротьбі з ворогом, це зброя для нашої перемоги, за нашу незалежність. В даному випадку я вважаю, що акція, яка свідком якої ми сьогодні є, безумовно, вона буде позитивно сприяти патріотичному вихованню.
Рівненщина стала другою після Одеси, бібліотека якої безкоштовно поповнилась новою українською літературою. Серед подарованих книг є дитяча і українська класика «Тигролови», «Чорна рада», «Острів скарбів», «Енеїда» та інші.
2,5 тисячі з партії в 5 тисяч прибуло сьогодні на Рівненщину. Додатково ми очікуємо ще декілька десятків тисяч. Закликаю і пропоную кожному небайдужому громадянину, підприємцю, підприємству залучатись до даної акції, виділяти власні кошти благодійні і купувати в українських видавництв Книги української передавати в бібліотечні фонди нашої області.
Працівники книгозбірні кажуть, Рівне читаюче місто, а з початком повномасштабної агресії Росії проти України відвідувачів в бібліотеках побільшало навіть серед внутрішньо переміщених осіб.
І ми для них створили умови, щоб вони могли записуватись вільно в бібліотеку, вибирати, обирати книги, читати. Ви пам'ятаєте, що йшов ще учбовий процес, який відновився, і студенти, і викладачі, і просто мами, тата приводили дітей в бібліотеку і для вільного читання, і для того, щоб виконувати завдання школи. Так що читачів не стало менше.
Загалом в рамках акції «Українським дітям українську книгу» бібліотеки області мають безкоштовно отримати 5 тисяч книг, тобто ще 2,5 тисячі має надійти найближчим часом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.